296-й день в Канаді, 04.04.24. І тільки що, я от зараз сиджу перед монітором, перед телефоном, і включив вже відео, і тут я маю натиснути кнопочку "Старт". Але я просто підняв руку, махнув і дивлюсь, секунди йдуть. 3, 2, 1, і відео включилося автоматично, відеозапис. Цікаво. Хоча я маю пульт дистанційного керування, треба його підключити теж в селфі-палці. Гарна сьогодні дата, цікавий старт. Але я вже починаю розтікати з впливу, вже от з цього ока течуть сльози і насморк. Оця сторона в мене вже починає заливати. Я сподіваюся, завтра і мене трошечки відпустить, і я зможу вийти на роботу, бо завтра в нас moving. Завтра ми маємо перевозити меблі. Ну і треба всіх хлопців. Багато більше хлопців, швидше це все зробити, всі меблі з квартири, з будинку. До речі, буде якийсь donation. Буде donation, будуть речі, які хочуть віддати кудись комусь. О, і треба бути на зв'язку. Попитаюсь, попитаюсь, може, комусь треба. Може, але не знаю, YouTube завтра аж прочитаю коменти. Ну таке, знайдем людей, кому треба. День в мене сьогодні почався з будильничка. Тяжко я вставав. Хоча ляг швидше, десь в 12 я вже ляг спати. Ну, як швидше, я хотів ще швидше, але не вийшло. Щось не хотілося спати, ляг десь в 12, зранку будильник мене розбудив, і я ледве встав. Сьогодні я реально, ну, напевно, температура або щось таке, бо хворий. І встав, зразу пішов, одівся, завів машину, падав мокрий сніг. Падав мокрий, лопатий, такий грубий сніг, мокрий і дуже мокрий. Завів машину, якраз вона там собі трошечки поколотала, всі підігріви, підігрів руля, сидіння, салону, все включив, нехай буде тепло. Вернувся додому, зібрався і поїхав на роботу. На роботі я прийшов, що я собі зробив? Не зробив. Кави. Ні, не зробив. Ми пішли оглянути технічні приміщення, стандарт, все по стандартній схемі. Нічого такого серйозного. Сьогодні позаписували всі дані, повернулись, пішли до комп'ютера подивитись, нема накладних. Побачили Сема з Чаком, вони там крутились, поїхали на сьому авеню, а ми пішли пити каву. Попили ми кави, посиділи і взяли щось робити. Треба щось робити. І ми пішли, малювали сьогодні квартири. Малювали сьогодні квартири. Що ж Чак мені таке привіз термінове? Неважливо, але мені. Сьогодні поламалось, у нас є дві будівлі і є сміттєві труби. Люди викидають сміття в garbage chute, і воно падає вниз, падає в такий бокс, і там прес, компактор. І він зламався. Там він не то, що зламався, ми знаємо, Tower B, там витікає масло з нього, капає, і є така калюжка невелика, і воно от витекло. Подзвонив Алекс, Алекс він відповідальний за то, ну як він там прибирає і першим бачить, що воно поломане. <clears throat> Дзвонить до Чака, Чак каже, нехай Роман піде подивиться. Хоче навіть, щоб я там ніс запхав і знав, що там не так. Все просто. Алекс відкрив, каже, та тут масла нема. Нічого складного, чого він до тебе дзвонив, не знаю. Я кажу, то він просто хоче, щоб я знав все і це, і тому мене послав. Ну, відправив. <laughs> Нічого страшного, але вони викликали фірму. Він викликав фірму і приїхав чувак, просто залив масло і каже, там воно протікає. Я Чакові зразу сказав, приїде фірма, я спитаюся, яке масло, ми самі будемо купляти, самі будемо доливати. Воно місяць-два і воно знов витече. Викопає, і нічого страшного. Його навіть треба доливати частіше, раз в 2 тижні. Я завтра Чакові скажу, ми от змащуємо мотори, двигуни, плюс нам треба буде ще ці пожежні помпи проганяти. І плюс ми будемо доливати масло в компактор. Нехай воно там собі капає, бо то дорого його ремонтувати, ніхто не хоче його ремонтувати, оцей насос і отаке от. День минув нормально. Пообідали ми довго собі пішли, пообідали, посиділи. Алекс взяв комп'ютер, він взяв ноутбук, бо він працює ще поза... Після роботи на Україну, щось там допомагає, робить в IT-компанії якісь. Отаке от. І він підробляє. Сьогодні взяв ноутбук, але кажу так, в обідню перерву, бо якщо Чак зайде і побачить, що в тебе тут ноутбук просто на столі стоїть, скаже, опа, ви що тут, нічого не робите? А ми робимо. Ми робимо, і в обідню перерву він собі нормально засів, поробив все, що хотів, зробив там, надрукував, йому там треба було відповідь дати начальству по одному питанню. Зробив все, що хотів, задоволені. Після того ми пішли малювати квартири. Він пішов в Tower A малювати. У нас було сьогодні по плану, не по плану, у нас всього 5 квартир. І ми пішли малювати. Він пішов в Tower A, а я пішов, Алі дав мені заявки. <laughs> Одна із них була така цікава, я читаю, це навіть не через комп'ютер, вона не змогла зробити, та жінка чомусь нормально заявку через базу, там квартира, все, дозволи. Вона йому подзвонила, він взяв, видрукував. Перше питання двері. Вона каже, двері опустились. Вхідні двері. Я дивлюсь, ідеально рухаються. Зверху більша шпарка, ніж з боків, але воно так має бути. Просто собі написала. А друге питання. Коли в тренажерному залі поставлять вагу, підлогову вагу, просту вагу? Казали, що поставлять. Та це капець, та вдома собі може поставити. Вона хоче в тренажерному залі вагу важитись. Цікаво. Я не бачив, її не було вдома, я там подзвонив цей. А ще один теж заїхав, то дрібниці. Там душова труба, каже, рухається. Так я кажу, вона мусить рухатись, не хвилюйтесь, то так має бути, вона там не кріпиться, воно так має бути. Плюс рушникосушарка, там треба було деякі речі, поремонтував я то, і потім йти зробити трохи порядок і поставити деякі речі в мене в візочок з інструментом, а його нема. А я його залишив в квартирі на 14-му поверсі. Я приходжу в ту квартиру, дивлюсь, стіни треба малювати. І зачепився за ті стіни. Коротше, <laughs> Алексу дзвоню, я тут малюю, все, і ти там собі малюй. Він малював Tower A, я Tower B. Ідеально, так і має бути. Не так, як Сем. Ой, йдемо разом, йдемо разом, я там закручу один болт, а потім буду малювати. А я що буду робити? І ми так помалювали досить багато. Та велика квартира була. Номер 2, там двохбедрумна, велика, і все треба було малювати, шпакльоване. Я малював, плюс є вішаки і кріплення виламані з м'ясом. Це трошечки така собі робота. Не складна, але часу займає, бо треба виламати ще один, щоб зняти це. Ну, або попробую це відігнути. В двох місцях. Дві шафи і дві поломане. Ніхто то не бачив. Ай, і отакі тут справи. Помалював, потім прийшли знайомі, я їм показував квартири. Хотіли подивитись на квартири і вибрати для себе. І я зразу подзвонив Алі, скидай мені пусті квартири, двохбедрумні треба. Двохбедрумні і ціну. І ціну на них. Тож він мені поскидував, і я трохи зробив екскурсію. Поводили по квартирах, і я дивлюсь, не всюди помальовано, десь пропущено. І в тих квартирах треба буде підмалювати. Напевно, що я перейдусь завтра. Ні, завтра у нас busy day, грузим. Хоча я маю зайти в одну квартиру, там помалювати під барною стійкою і двері доробити. Двері пробиті були. Я пообіцяв в п'ятницю, тож треба то зробити в п'ятницю і закрити ту заявку, бо вона відкрита в ярді, в комп'ютері. Треба це зробити. Та й все. День минув у мене чудово, я собі потім пішов додому. Повечеряв, сьогодні посмажив макарончики. У мене ще якраз залишилось, я в миску закинув ті, що залишились макарони, вони у мене в основному в боксі. І я сьогодні хотів посмажити, я люблю трошки більше олії і як фрі їх висмажити. До хрустящого. Не включав я air fry, бо в мене ще макарони, я бульйончика не хотів, посмажив. М'яско, само собою, є, оце ще з паски бурячки лишили, сир, оце все на купу. Гарно повечеряв і подивився я сьогодні кіно. Зробив гарячий шоколад. Сьогодні я випив нарешті гарячий шоколад. Давно я не пив, він вдома є, а так як я хворий, мені гарячий шоколад якраз треба. Ну, воно так не видно зараз, що воно тече, але я відчуваю, що воно недобре. Завтра, напевно, буде не дуже. Канада, моя історія. <laughs> Блогери. Я підписаний на двох блогерів. І вони от теж вечором випускають ролики, так як я. <laughs> Тож треба.
І подивився я кіно "Підземелля та дракони". Дуже клас. Ну, як дуже класне? Дуже класний трейлер. Воно таке от фентезі. Фентезі, легесеньке, дитяче фентезі. Є якась історія, воно набагато краще, ніж Rebel Moon. Там, блін, просто капець. Армія напала, це можна порівняти, Росія напала на Україну, і Україна, хтось один пішов по світу шукати героїв. І не мається на увазі, що цілі країни, а якихось двох-трьох людей зібрав 20 людей проти армії Рашки. Отак. Це от Rebel Moon, весь сюжет. Там малесеньке село, людей 100 максимум, напевно, що. І вони пішли, зібрали 5 героїв, і буде друга частина. Ті 5 героїв будуть з ними битись. З тою армією. Цікаво, цікаво. <laughs> Ну, я подивлюсь обов'язково одноразове кіно. А сьогодні я подивився "Підземелля і дракони". Легеньке фентезі заходить на раз-два, але воно таке аж дуже одноразове. І все, треба зараз. Я собі зараз залив чай. Залив чай з ромашки. З ромашки і чуть дав рози. Дуже гарно має пахнути, воно зараз натягне. І мені попалось в Фейсбуці, в Київ приїхала одна китаянка. Блогерша, приємна така дівчина, Лулу Кола чи Кола, я не знаю вже, як її звати. Я колись ще в Україні в Тікток мав, я зараз Тіктока вже давним-давно не маю, але я в Тіктоці бачив. І Лулу Кола, щось таке. І вона так прикольно говорить українською. Сама маленька китаянка, і в неї акцент такий, такий, такий мультяшний, капець. Але дуже гарно говорить українською, і вона розказує там всякі меню, що вона там готує, де вона ходить. Проста дівчина. І вона сьогодні якраз мені вибило в Фейсбуці. Каже, китайці, в них є традиція, вона про себе каже, в нас є традиція пити гарячу воду. Завжди вони п'ють гарячу воду, не холодну, ні цей, вони п'ють гарячу воду, бо вони вірять в те, що гаряча вода, тепла вода лікує, відновлює, покращує шкіру. Вона тільки то сказала, дивлюсь зразу на її шкіру, та гладенька, гарна, не така, як в мене. Хоча телефон зараз загладжує, <laughs> я страшніше виглядаю, телефон покращує трохи мене. Ну да, цей дуже загладжує, тут треба подивитись до тих фільтрів. <laughs> Тому й не видно, що я хворий. Ясно все. Треба фільтри позбавляти, бо то <laughs> зараз тут можна іншу маску поставити, напевно, що все, що хочеш. І вона мені якраз тою гарячою водою попалась. Ну, я воду теплу пити не дуже, і, по-перше, гріти треба. Я ліпше чаю собі поп'ю. Я п'ю завжди щось тепле, але не воду. І все, зараз собі залив чаю, поп'ю чаю і відпочивати. Вже по 10-й, так що таке то.